Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную вам приготувати разом зі мною два види гарбузової піци. Для тіста потрібно взяти п'ятсот грамів борошна, триста мілілітрів теплої води, двадцять п'ять грамів свіжих дріжджів, по одній чайній ложці солі та цукру, дві столових ложки рослинної олії. Це тісто підходить до обидвох видів гарбузової піци. До миски всипаємо дріжджі, додаємо цукор і все перемішуємо. Після цього вливаємо теплу воду, а далі частинами додаємо борошно, кожного разу розмішуючи. Тісто густішає, тому спочатку місимо його руками в